Ну, а ми продовжуємо готуватися до новорічних свят та обираємо подаруночки для самих рідних. Сьогодні я хочу вам запропонувати два варіанти подаруночків для нього, для чоловіка, батька, сина, які можна зробити з шикарної чоловічої серії maskuline. Усі продукти серії парфумовані і мають аромат насиченої суміші спецій та деревних нот. Ця особлива суміш додає характерну теплоту, силу та чарівність. Мило для рук очищає шкіру, не сушить її, зволожує та пом'якшує. Підходить для всіх типів шкіри. Лосьйон після гоління йде у такому шикарному пакуванні з тисненням. Він має приємний чоловічий аромат. Ідеально підходить для заспокоєння та надання свіжості шкірі після гоління, знімає подразнення і запалення, відчуття дискомфорту та стягнутості. Усе ретельно запаковано. На тюбіку теж є тиснення. Роликовий дезодорант ідеально підходить для щоденного використання та забезпечує ефективний захист від поту протягом сорока восьми годин і не залишає слідів, забезпечує комфорт та не пересушує шкіру. Шампунь і гель для душу ретельно очищує кожен сантиметр волосся та тіла чоловіка за допомогою функції два в одному. А парфумований аромат цього засобу дарує відчуття комфорту та чистоти протягом усього дня. Масажна олія ідеально підходить для живлення та розслаблення шкіри. Вона отримує у десять разів більше вологи, ніж звичайний лосьйон, роблячи шкіру м'якою та гладкою, залишаючи приємний аромат. Перший набір MINI. До цього набору входить чоловічий шампунь та гель для душу, чоловіче рідке мило для рук та чоловічий роликовий дезодорант.
Другий набір MAXI. До нього входять чоловічий шампунь та гель для душу, чоловіче рідке мило для рук, чоловічий лосьйон після гоління, чоловіча масажна олія та чоловічий роликовий дезодорант. Якщо тобі сподобався цей набір, пиши в особисті.